Кать, що не продається в Katy Soho?
Жень, ну квітки точно не продаються. Ми ж їх даруємо нашим клієнтам просто так. Знаєш що? Ми вчора побачили, що та сама помаранчева парасоля десь взялась.
Ну? Що? Да ладно.
Розкупили після мого відео, але вони десь знов з'явились.
Де вона?
Я не розумію. Звідки вона тут в Києві в новому магазині взагалі?
Це прокляття помаранчевої парасолі.
Ну, кому подобається помаранчевий колір? Купіть, будь ласка, цю парасолю. Заберіть. Що не продається? Все бордове майже. А чому? Тому що зараз літо, воно було в тренді восени, довго трималося, і ось ці бордові лакові сумочки, які були взагалі хітом продажів, зараз просто стоять. Ну ви бачите, що він один? Брюнетка в законі, добре? Гендер-паті. <laughs> Звичний берет. Будь ласка, заберіть його. Треба його це, все, продать, щоб це не займало місце.
То що, новинки?
Новинки, які ми скоро вам покажемо. Так, щоб взагалі не йдуть, але дуже туго, це сумки різні для ноутбуків. У нас їх, в принципі, багато різних варіантів. Ми їх часто не показуємо, можливо, ви навіть не знаєте, що вони існують, але ті, хто є в магазинах люди, то вони бачать, що вони існують, тому треба брати. Не сезон, звісно, але є парасолі. Великі взагалі не беруть. Беруть ті, хто всі маленькі. Маленьких парасоль зараз немає.
І така.
Ну то не беруть, ну купіть, будь ласка. А треба друга частина взагалі.